Привіт, дівчата, привіт, друзі мої. Ми з Богданом сьогодні так далеко, я ще так далеко не ходила. Зайшли аж на дитячу площадку, на ту, яка далеченько. Дуже важко. Я не знаю, від чого в мене слабость. Я вже розсуждала, обсуждала, сама з собою думала. Ну прям слабость, слабость. Наверное, девочки, слабость у мене. Ну, вже ж 17 днів від болячки, вже ж від операції я должна, думаю, одійти, як мені сісти, щоб, ой, щоб з вами нормально побалакати. Не знайду ні одної селфі-палки вдома, ні одної селфі-палки нема. Ну, думаю, зможу, ой, зможу сніму, не зможу, не сніму. Хочеться, звісно, з вами зустрітися хоч на пару минуточок. На вулиці пари. І ми вирішили до парка, думаємо, тут всегда ми ж сидимо, всегда лавочки свободні. Ні, зараз як пари, всі лавочки зайняті. І я думаю, наверное, моя дієта, із-за того, що я на дієті, мабуть, із-за того мені слабость така. Я взагалі не знаю, воду я п'ю, п'ю багато води. А слабость все равно, руки, ноги трусяться. Вчора було давление 180 на 110, по-моєму, казала Ліда. Короче. Так, девочки, не будемо грустно. З праздником вас, Петра і Павла. Цей праздник запомнився мені на всю жизнь. Може, не всі так праздники ми запоминаємо. Но цей праздник запомнили. 34 года назад я полола на городі картошечку, помню. І десь часов у 12 я почувствовала, а я була в те время <laughs> на підході до больниці, должна у нас була родитися дитинка.
І я почувствовала, що мені треба бігти додому, бо скоро щось буде. Я побігла додому з города, сусідки сказала: "Визивай скору", сама покупалася, приготовилася, і без 15 час у нас появилася Лідочка 34 года назад. Так що у нас двойний праздник. Коли сусідка мене відправляла на скору, каже: "Привези нам", раніше ж на УЗІ не показували, нам не показували, хто буде, що. Ай. Сусідка мені сказала: "Привезеш нам Петра і Павла", <laughs> двох хлопчиків. Ну, не так то було. Привезли ми Лідочку, таку нашу дитину.
Привет. Привет.
Наташа в нас вже була. Наташі год і 5 місяців було, коли Лідочку ми <laughs> собі приобрели. Так що, коли Господь нам дав. Так що, друзі, сьогодні у нас двойний праздник. Празднувати ми нічого сьогодні не будемо. Того, що Ліда на роботі і всі остальні працюють. Каже, субота, неділя, вроде Валік виходний. Так вони трошки щось там придумають. Чисто в кругу сім'ї, бо нема здоров'я, а як нема здоров'я, які компанії, які збори. Ах, таке празднику, блін, як мені важко держати, руки трясуться. От. Що ще в нас новенького? Новеньке в нас ще те, що приїхала Максима мама з Тернополя. В Тернополі хоч би не нагородить нічого. А в Тернополі були. Вчора приходили до нас у гості, так ми вспоминається своє рідне місто. От по людині і розумієш, що це Україна, приїхали з дому. Фу, жарко, дівчатки, так пари не можу. Приїхали, посиділи, попили тільки кофе, і то я не пила, а тільки вони. Попили кофійку і посиділи трошки, розбіглися. Тому що вони перший день, кругом їм надо, а вже і я одна дома, і я больна, <laughs> так що вже як будуть виходні наші і Ліда, і Вовик буде дома, тоді, кажу, зійдемось, то вже якось посидимо, отмітимо встречу, поболтаємо трошки про дом, про все остальне. У мене ще питання, дівчатки.
Коли можна, кому вже робили операцію, коли можна пити кофе? Нічого так не хочеться, як хочеться дуже кофе. Я не знаю чого. От, особливо, як хтось заходить в гості, так ну от це як, ну, як пить дать надо. Ну що, кофійку випить. І вчора зробили, воно так пахне. До вчора у нас у хаті не було растворимого кофе, пили заварне. Заварне я не люблю, і я на нього не реагувала. А вчора попили раствориме, то, звісно, запах на всю хату, мені так хотілося. Ну, нельзя. Так що це хто вже був в моїй шкурі, напишіть мені, пожалуйста, коли вже мені можна буде випити чашечку кофе. Якась я така, бачите, от якщо тільки трошки починаю худнуть, то така вся стаю пом'ята, пом'ята. Така, якби ще більше, то я взагалі буде висіти оця шкура. <laughs> Ой, господи. Хай висить і шкура, хай висить, що хоче, аби тільки здоров'я було, щоб двигатися можна було. А то, що вже висить, то вже мені заміж уже не виходить. Сказав Вовик, що я тебе вже не бросю. Ой, мій охранничок водичку за бабою носа, воде бабу кругом, да, зайка?
Да ведет, конечно же. Как?
Кругом де що впаде, в баби, бабі нахиляться погано, так він мені все помагає. Лице дівчинки худає, а так живіт як терчав, так і терчить. Я не знаю, де воно должно пропадати і коли. Звісно, я розумію, що я їм, то я менше, ну я ж і не двигаюсь. Що я по тій хаті? Туди-сюди встану, ну 10-15 раз з комнати в комнату пройду і лягаю. Пройду і лягаю. Вчора заколотила, завела блинчиків, думаю, трошки більше на ногах. Я не рада, що я їх завела, мені так важко було стояти. Вовик, звісно, був довольний, бо домашні блинчики, все. Ну мені було важкувато, прям таки було для них важко. Ну, для всього состояння. Із-за того, мабуть, воно особо й не худається, водичка зійшла оце отут з лиця, а живіт терчить, і ще таке все воспалене, оця грижа, пуп розрізаний, ще не заживає. Ну, в общем, ой, есть эта пісня «Четвертый ни живой, ни мертвый, ах, не отдай меня, мать». Так я оце як той четвертий, ни живой, ни мертвый. Ми трошки погуляли, сонечко піднімається, гляньте, як водичка хорошо тече. Слухав би, оце так мені нравиться именно цей звук, як тече вода.
Ну, сонечко піднімається, і додому нам іти по сонечку буде важкувато. Богданчик каже, йдем. І я така, що вже оце лягти, ще йти, звісно, довгенько. Ну, як довгенько, я не знаю, донизу нам може 500-700 метрів, ну, кілометра не буде точно. Ну, для мене це важко. Так що ми будемо з Богданчиком зараз топати назад додому. Папа в нас, Валік, був вдома, вже піде, поки ми прийдемо. І прийдемо додому і будемо займатися хто чим. Бабушка лежать буде, Богданчик буде
Играть в игры.
грати в ігри. Снідання у нас сьогодні було у Богдана пельмені, як обично. А бабушка п'ятничка сьогодні зварила собі на водички манку ріденьку, з'їла тарілочку манки ріденької без нічого. І так мені і легко, вроді, й поїла, і легенько. Хорошо, як дієта, легко спиться. А то ж було 10 часов ночі, а мені треба сісти і щось додати. Або вони їдять, я зараз їм 6 минут 10-15 сьомого. От, а вони приходять пізніше, Ліда з роботи поки дойде, туди-сюди, і їсть трошки пізніше, і Вовик взагалі набагато пізніше. І раніше я не могла, коли вони їдять, тоді і я должна їсти. А зараз, звісно, я вже трошки взяла себе в руки, чи привик мій організм, то вже я собі як поїла в 6 начало сьомого, вже мені і не хочеться. Якщо дуже-дуже хочеться, то навіть не ціле, я половинку банана можу з'їсти. І снідання у мене в 9 у пів десятого, то утром як п'ю таблетки, то пів бананчика теж їм з утра. Так, дівчатки, показали вам красоту. Самі побули на свіжому воздусі і будемо топати. Якщо щось вам по дорозі понравиться мені, то я вам обов'язково покажу. Ну там на Круповках стільки людей, уже невозможно. Прям гудуть, як пчоли в вулику. Ми, мабуть, зараз підемо круговими обходами. Будемо обходити дорожку оцю, ну, Круповки, щоб менше там людей було. Все. Давайте, я думаю, відео ще маленьке, ми ще з вами сьогодні зустрінемося трошки, може, дома. Пока. Не можу пройти мимо цих цвіточків. Така красота, дрібненькі, а такі яркі, красочні цвіточки. Дивіться, як гарно. Це все біля водички.
Такий сьогодні рух на Круповках. Ми, звісно, вже доходимо додому, слава Богу. По одній стороні холодок був, ми піднімалися. Біля кафешок грає музика і не дуже снімеш. Іду, вроде холодочок снять удобно. Так музика грає. Потім її треба удалять, блочить, коротше. Кругом нас піджимають. Ой, все. Мы почти дома. Так, девочки, наконец-то мы дома с Богданом. Пройшли, конечно, ми сьогодні 2 кілометри. Це достиження моє після операції перше таке. І нас радують такі цвіточки. Папа наш з утра побіг і купив Лідочки такі цвіточки і коробочку конфеток таких. От. Діло в тому, що на подарок у нас гроші. <laughs> Тому году я їй дарила гроші і казала: "Купи собі часы". Я не знаю, чого часы. Вони їй, мабуть, не дуже треба, ті часы, що вона їх не купляє. А мені, от я не знаю, я хочу, щоб вона купила на руку собі часы. В цьому году подарили гроші з утра, я кажу: "Опять дарю на часы". Купа вона їх чи не купа, не знаю. У неї грядуть в Лідочки нашої переміни. Так що вона зайнята зараз трошки другим ділом. Це вона з вами буде ділитися потім сама. Ну, ми подарили гроші, а вона вже хай розподіляє їх так, як вона хоче. Оце такі в нас цвіточки. А в мене ось чашечка манки на обід. Зараз вроде б густа, ну вона це шкурочка, а під низом вона така м'ягенька. З'їм помідорку з кусочком хліба, бо такого нема нічого. І чашечку манки, манка маленька чашка. Утром у мене більше на снідання було. А Богданчику жарена картошечка. Жду дедушку, прийде мене лічить. У мене перев'язочки такі з отих побочок, дівчатки. Не знаю, як вам розказати. Рани у мене появилися зразу на другий день після операції, такі як пролежні, тільки ще й в таких містах не дуже удобних.
Я розумію, що це було не пролежні, бо це було на другий день операції, і коли мені капали капельницю антибіотика, то я чувствувала, як наче мені вливають в оці рани гарячий, як або кипяток, або утюг прикладають. Із-за того боль була невыносима, і оці 5 днів, які я лежала в больниці, я думала, я не доживу додому. Коли приїду додому, то я швидко вилічуся. І додому приїхала, звісно, антибіотики прекратилися, назначили мені таблетки, які восстанавливають же ж слизисту там чи що. Трошки мені наче йшло на поправку. Ну, врачі не назначили мені нічого, щоб я це лічила. А я його лічила, промиваючи, хотілося мені лічитися. Зразу була марганцовка, дома в мене є, приїхала ще з України. Потім марганцовка сушила, пекло, боліло, ні. Потім Юлічка мені виділила два пакетика фурациліну. І фурацилін, і стрептоцид мене спасав. Ну, стрептоцид мені хто ділилися всі, я в групах писала, він був просрочений. Давав результат не очень, але я все одно його сипала. І коли ми були у врача вже на прийомі, думали, що знімемо шви, то врач мені обрабатував рани, і Ліда сфотографувала бутилочку, чим він мені обрабатував. Зараз я вам покажу, дівчатки. Я думаю, що це раствор йоду, воно як йодове. І ми заказали в аптеці купити, зразу напряму його не було. Ліда заказала, на другий день привезли. І стоїть така бутилочка, вона чимала. Тут грам скільки не бачу. Не бачу, 250 грам, вона велика. Два бризочка і мені хватає. Ну, після оцього лікарства у мене почали затягуватися мої рани і мені стало легше. Коли бризгаємо, воно пече. Ну, після, де живі міста, сипем ще стрептоцид. І оце моє лічення, дівчатки, що йде тепер трошки на поправку. І, ну, все одно ми на цілий день не оставляємо, щоб ну, не обработати. Мені самій неудобно, то Вовик в обід приїжджає і обрабатує мені, спеціально їде з роботи, щоб мені хоч як-небудь ізбавитися від цих ран. Це, звісно, для мене оця болезнь була <laughs> набагато страшніша і важча, і до сих пор мені страшно вспоминати за отих ран і за операційних оцих. Я пила стільки обезболюючого, я пила по дві таблетки фанігану, це обезболююче з України. Я пила три рази в день по дві таблетки. Це катастрофа, я розуміла, катастрофа до моєї печінки. Ну, я не могла просто видержати, боль була невыносима.
Так що, дівчатки, я не знаю, звісно, воно мені понадобиться, чи його просто відвести в больницю, віддати. Ну, може, в больницю і не возьмуть так відкрите, розпечатане. Ну, така бутилка дебела, і стоїть воно 70 злотих, немало, ну, помагає, це просто капець. І цим мені доктор обрабатував мої рани, коли я приходила на перев'язку. І тепер ми ним же теж обрабатуємо рани, оці, які де шви в мене, теж ми бризгаємо цим. Це не реклама. Я нікого не учу, що там беріть і все це ділайте. Ну, це мені помогло. Якщо кому-нибудь би воно помогло, не дай Бог, така проблема, як у мене, то я бігла б і кричала б усім, що купіть і лічіться цим, тому що ви самі розумієте, коли відкриті рани і не маленькі, рани були дуже великі. Все, дівчатки, про погане сьогодні ні. Розказала, поділилася, чим я лічилась. Сейчас приїхала Максима мама, привезла мені з України вже все ж, чим ми знали, лічилися в Україні. Могли рану полічити, ми не лічилися, бо в мене такого не було ніколи. Ну, колись Наташа моя різала ногу, там розрізала, на чашку наступала, колись я сухожилля розрізала, то ми лічилися рифампіцином. Ріф називається антибіотик, такий порошок, його приймають внутрь. А ми сипали просто капсулку таку розривали і її сипали на рану. І це дуже допомагало. І я ждала, надіялася, що привезуть мені цей ріф, і я ним вилічуся. Ну, слава Богу, поки ріф приїхав, то вже оце я поняла, що хорошо, то можна б зараз би і ріфом, але я вже не хочу нічого міняти, хочу оцим долічити, вже остались маленькі очаги, так що долічуємося оцим. Все, девочки, пока.
Так, всім привіт! Давно ви мене не бачили, і я вас теж. Сьогодні великий праздник, сьогодні Петра і Павла. Всіх поздравляю з цим праздником. Сьогодні Ліді день рождения. Я її утром поздравив. Купив їй отакі конфеты.
Я вже показувала, похвасталась.
Так це ж ти, а тепер я.
Це ж я сказала, що від тебе.
Такі конфеты, отакі цвіточки. Откуда я знаю, що ти це все показала? Що я? Я забіг на минутку додому на перев'язку, бо жінка ще надо, требується їй перев'язка, переклейка, підсипки, засипки. Ну, коротше, я їй все зробив, подробності не будемо ми там об'ясняти, які шви, де що робиться. О, шви ще не зняли, наверное, на тій неділі. Так, що я вам хочу сказати і що вам хочу пожелати? Щоб ви не хворіли. Саме головне, і не боліли. Це теж. <laughs> Не хворіли, не боліли. Щоб було здоров'я кріпке. А все остальне вже заробимо. Я думаю, заробимо.
Це такі діла. Ну що, буду я бігти, бо забіг всього на 10 минут. Показую два <laughs> пальці, кажу 10 минут. <laughs> Ну, 5 і 5 буде 10. Все, у мене стояночка там на півчасика, так що я буду бігти. Всім пока.
Пока і тобі пока, удачі, ждемо тебе до вечора скоренько.
Да, все, побіг я.
Пока.
Пока-пока.
Пока-пока.